Ситуацію обговорювала робоча група із представників фракцій обласної ради, обласної філармонії, громадськості, депутатського корпусу та влади. Розмова точилася довго, дали можливість висловитися кожному із числа працівників філармонії. Думки розділилися. Одні критикували, на думку, волюнтаристський стиль роботи директора філармонії Петра Даценка, інші, а були й такі, що взагалі казали, що їх директор – це ангел небесний, який приніс спасіння і багато чого позитивного про ньому вже зроблено.
Те, що робиться в колективі, як знижується професійний рівень колективу, це, напевне, знаємо тільки ми. Кожного разу Петро Харитонович мені казав: «Это тебе не сельский клуб». Да, не сільський клуб. І ти должна делать то, що... Я, ой, я перепрошую, я робила те, що він казав. Я сиділа за сценою, об'являла, віщала в мікрофон. Все це було. Ну, одного разу мені прийшлося вийти, в мене е, забрали цей мікрофон у мене з рук солісти, і мені треба було попрощатися з глядачем. Я вийшла, прочитала всього чотири стрічки. Благослови Боже вас на Новий рік, щоби був щасливим кожен чоловік. Благослови всі вас мати пресвята, і на рік прийдешний, і на всі жита. Я не встигла зайти, мене зустрічав Петро Харитонович. Що ти говорила, як ти посміла?
Я е, солістка філармонії Тетяна Березівська. Е, Працюю чотирнадцять років в філармонії. Багато говорити не буду. Я просто скажу, що я підтримую Петра Харитоновича, тому що я... Ну, а тут смішно нічого нема, дорогі друзі. І я е, ще одне хочу сказати Філімонівні за те, що було передача, що мене тут ніхто не гнобить, привселюдно кажу. І е, ніхто мене тут не, ну, як так як сказали, і ніхто мене не виганяв тут чотири рази. Це я заявляю ос-, просто нормально і свідомо, що я працюю нормально, робота нормальна, йде концерти, я підтримую Петра Харитоновича.
Більшість все-таки була критичною до дій та методів керівництва директора Петра Даценка. Ось як він висловився про себе.
Мені прикро, що ми збираємося от таким чином. Наш колектив роздвоєний. Це саме страшне, коли колектив іде одна сторона, друга сторона, мають розмови. І сьогодні ми можемо до вечора мати розмови і про одне, і про, про одне, про друге. Але я вважаю, що е, все, що було висказано по телебаченню, все, що було сказано в інтернетах, а там було дуже багато болота, неприємностей для мене, мені дуже неприємно. Я за, за все своє життя скільки не почув і не почитав, скільки мої колеги, наші колеги написали про мене.
Деякі депутати не змогли втримати емоцій, твердили, невже всі негативи та непорозуміння не можна було розглянути в колективі?
Як би ця ситуація не розв'язалася врешті-решт, я змушений погодитись з депутатом обласної ради, те, що, те, що ви довели цей конфлікт до такого гарячого стану, це ваша особиста вина. Я в цьому переконаний. І як би зараз, почуйте мене, як би зараз ситуація не склалася на рівні судовому, а саме до цього я хочу закликати всіх присутніх. Я думаю, що під час переукладання контракту у депутатів буде певний присмак після сьогоднішнього конфлікту. Тому я вас дуже прошу, врахуйте ці помилки, в тому числі і свої. А врешті питань я вношу пропозицію до робочої групи перевести всі ці питання виключно в судову площину.
Вирішили дочекатися висновків та розгляду окремих фактів фінансовими та правоохоронними органами. Гуманітарна комісія обласної ради також розглянула питання дотримання законодавства щодо виділення житла для сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування.